Загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 3 засновано в 1976 році.
У даний час це сучасний освітній заклад, який оформлено відповідно до сучасних уявлень про дизайн. Кожен поверх школи модернізовано з вираженою індивідуальністю в ексклюзивній кольоровій гамі, де в гармонії знаходяться колір стін та ламбрекенів на вікнах, створені зелені зони відпочинку.
У 32 класах навчаються чудові учні, кожен з яких яскрава особистість.
За результатами експертизи Краматорської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 встановлено, що рівень освітньої діяльності високий і школу атестовано з відзнакою.
Директор школи Сєрікова Жанна Володимирівна, учитель математики вищої категорії, учитель-методист, відмінник освіти і науки України, лауреат міжнародного конкурсу педагогів ОРТЕКу, лауреат міської акції «Людина року», переможець міської акції «Персона року», лауреат всеукраїнського конкурсу «100 кращих керівників України», член Асоціації керівників шкіл України.
Разом із директором її заступники Кошель Ірина Володимирівна, Решетняк Валентина Олександрівна, Рязанцева Людмила Васильівна, Мальєва Наталія Дмитрівна. Творча команда професіоналів, які надійно тримають кермо управління школою в своїх руках.
Наші пріоритети.
Прекрасна плеяда вчителів примножують славу школи, сіючи розумне, добре, вічне в душах підростаючого покоління.
Відтак, пріоритетними в роботі школи є наповнення змісту навчання особистісно значущим матеріалом, стимулювання інтелектуального розвитку, забезпечення якості освіти шляхом впровадження інноваційних технологій у навчально-виховний процес.
У школі працює 70 досвідчених творчих учителів.
Загальноприйнятою для вчителів нашої школи є технологія особистісно орієнтовного навчання. Активно використовується проєктна технологія та технологія критичного мислення.
Більшість учителів школи забезпечують комп'ютерну підтримку сучасних уроків. 29 учителів мають сертифікати тренерів з інтерактивних методів роботи на уроці.
З 2007 року в початковій школі реалізується міжнародний проєкт «Піснезнайка», Істинна гармонія інтелекту і здоров'я.
Учні 10-11 класів навчаються за профілями: суспільно-гуманітарний, фізико-математичний.
Учні ліцейного математичного класу відвідують заняття з математики і фізики у Донбаській машинобудівній академії при кафедрі електромеханічні системи управління, завідуючий кафедрою доктор технічних наук, випускник нашої школи Колот Олександр Володимирович.
70% учнів ліцейного класу займаються науковою роботою в Малій академії наук ДДМА.
Випускники профільних математичних класів стабільно дають високі показники. За результатами ЗНО учнів, що отримали високі і достатні результати, у 2010 році 80%, майже 90% випускників школи вступають на бюджет.
Учителі нашої школи сприяють розвитку інтелекту учнів як фактору підвищення ефективності навчального процесу.
З першого класу введено курс «Логіка».
Для учнів 7-11 класів діє клуб інтелектуальних ігор «Ерудит». Керівник клубу – тренер юначих команд, двократний чемпіон України, переможець Кубку нації гри «Що, де, коли» у складі збірної України Христинський Владислав Леонідович.
Учні школи беруть активну участь у всеукраїнських і міжнародних інтелектуальних конкурсах.
У школі діють 18 гуртків, робота яких спрямована на розкриття природних здібностей, нахилів і талантів учнів.
За підтримки шефів школи, голови профспілки НКМЗ Володимира Івановича Тука, на базі школи створено філіал будинку юних техніків НКМЗ та спортивний зал для греко-римської боротьби.
Наші досягнення.
За 5 останніх років
20 випускників школи нагороджено золотими та срібними медалями за особливі успіхи у навчанні.
Призових місць на міських олімпіадах 81.
Переможців творчих конкурсів міського та всеукраїнського значення 925.
Призових місць у спортивних змаганнях міського значення 47.
Стипендіатами міського голови стали 89 учнів школи.
Ми переможці
Всеукраїнського конкурсу «100 кращих шкіл України»,
Всеукраїнського конкурсу «100 кращих керівників шкіл України»,
Всеукраїнського конкурсу благодійних проєктів України «Добро починається з тебе»,
обласного конкурсу на кращу профорієнтаційну роботу.
Всеукраїнського конкурсу «Прозора освіта».
Випадкових перемог не буває.
Успіх приходить до тих, хто рухається вперед. У рамках проєкту «Вчитися ніколи не пізно» директор школи бере участь у щорічному міжнародному освітньому форумі «Артеківські діалоги», у щорічному фестивалі «Педагогіка 21 століття», де вивчає освітні інновації та привносить їх у шкільну практику.
Директор школи дбає про створення умов для постійного підвищення професіоналізму педагогів школи, підтримки їхньої творчої наснаги. Так, в школі були організовані зустрічі з педагогом-новатором Шаталовим, майстер-класи наукового співробітника Інституту педагогіки АПН України, наукового співробітника Інституту обдарованої дитини, Інституту розвитку інтелекту дитини, проведені майстер-класи педагогів-новаторів міста Харкова.
Учителі школи взяли участь у фестивалі наук у місті Київ, адміністрація у літній управлінській школі у місті Біла Церква, круглому столі з проблем освіти у місті Київ, у міжнародному освітньому семінарі «Освіта без кордонів» у Артеку.
Проект «Зроби Європу своїми руками» був спрямований на реалізацію євроінтеграційної політики України. Директор школи взяла участь у міжнародному проєкті «Україна на шляху до євроінтеграції» у Польщі та Румунії. Тренінги з євроінтеграції були проведені для вчителів, учнів школи, заступників директорів з виховної роботи міста, бібліотекарями міста.
З метою поширення співпраці між народами світу у школі було укладено угоду з Корпусом миру США в Україні про співпрацю в процесі навчання учнів англійської мови. Запрошено волонтера Корпусу миру, громадянина США Куртіса Швітермана для викладання англійської мови у 7-11 класах. Ним було застосовано прогресивні сучасні методи оволодіння аспектами англомовної компетенції та спілкування.
З 2007 року учні та вчителі нашої школи беруть участь у всеукраїнському конкурсі благодійних проєктів «Добро починається з тебе». За 4 останні роки ми подали на конкурс 9 проєктів. Головним напрямком реалізації цих проєктів стала допомога дітям-сиротам дитячого будинку «Антошка».
На уроках праці дівчата пошили новорічні костюми, виготовили чобітки до Дня Святого Миколая та наповнили їх подарунками. Хлопці виготовили іграшкові меблі.
Метою проєкту «Добру відкриваються серця» було створення сприятливої атмосфери для хворих у радіаційному відділенні міської онкологічної лікарні.
Учні виростили квіти, виготовили святкові новорічні композиції, висадили хризантеми на подвір'ї лікарні, виготовили лави та встановили їх на подвір'ї лікарні.
Щороку нас запрошують взяти участь у національному благодійному форумі у Києві.
Одним із найцікавіших проєктів було створення у 2008 році козачого кадетського класу під патронатом Донецької обласної громадської організації «Донецький козацький округ імені отамана Близнюка».
Кадети взяли участь у всеукраїнській військово-патріотичній грі українського козацтва «Сокіл Джура» та у параді на Софіївській площі.
Для кадетів учнів 11 класів проводили заняття з хореографії, етикету, історії козацтва, рукопашного бою, управління автомобілем.
У нашій школі відбуваються заходи, які завжди викликають захоплення усіх учасників.
Так, яскравими проектами, реалізованими в школі, є проекти
Театралізовані шкільні свята,
Шкільний музей,
Обдаровані діти,
Директорська ялинка,
Чарівний світ танцю,
Аматорський театр,
Бал хризантем,
Фестиваль художньої самодіяльності педагогів.
Світ дозвілля.
Втілення таких проєктів у життя сприяє позитивному іміджу школи, спонукає творчо підходити до формування прогресивного стилю управління. Завдяки цьому навчальний процес постійно модернізується, чітко орієнтуючись на світові стандарти, визначаючи перспективи розвитку та удосконалення. Це тільки початок, бо удосконаленню немає меж. Ми не намагаємось бути кращими за інших. Ми намагаємося завтра бути кращими за нас сьогоднішніх.